Вітаю вас на каналі. Ось хочемо показати невеличкий апгрейд свого мотоблока чи мотокультиватора Husqvarna TF 230. От. З таким причепом. Так, значить, що ми зробили? Поставили отакі обважувачі коліс. От. Вони йдуть із такою трубою, не з трубою, а з валом з таким. У валу просверлений отвір. Вал вставляється всередину півосі і шплінтується через отакий отвір. Ну, півосі потрібно, щоб були з отвором. Сквозний отвір, щоб був. От. Ну, що сказати. Краще став тягнути, не так гребеться вже, о, тому що він так із заводу його вага. Ось є табличка тут 69,5 кілограмів, бачите? От, тому обтяжувачі дуже допомагають. Колеса жигулівські. Отакі справи. Ну, ще що хочу сказати, якщо не вистачає, є тут, бачите, запас, то можна спробувати поставити блинець від штанги чи від гантель на 5 кілограмів, чи скільки там я бачив, є товщина 16 міліметрів. Ну, а тут ось у нас є запас десь 20 міліметрів. Ну, це не рахуючи цих двох гайок. Тому можна поставити ще сюди що-небудь. Так. Ну, їздить, я ж кажу, їздити стало набагато комфортніше. М'якше йде і краще тягне. Такі справи. Ось приїхали ми на город забирати кукурудзу.
Зараз соберемо і побачимо, як він тягне. Значить, друзі, ось їде вже додому по такій дорозі. Значить, десь, якщо зі мною, то в причепі десь кілограмів 250-300. Ну, поки що тягне нормально. Їду на першій швидкості. Поки що нормально. Ну, там є у нас невелика гірка, тому буду набирати швидкість, мабуть, на другій передачі, щоб заїхати з розгону. Це наша кукуруза, Катя їде. Дивимося. Що сказати? Витягнув нормально. Бачите, видно, що пригружений. Молодець. Так, значить, казав я чи не казав, вага отакого одного блинця, чи як його назвати, обтяжувача чи обважувача, 10, бачите, 10 кілограмів.